Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні говоримо про справи команди «Черкаські мавпи». У нас в гостях головний тренер команди Артем Сліпенчук та гравець Дмитро Липовцев. Наші вітання відразу хочеться з приємного. Ви нещодавно очолили команду і вже дві перемоги поспіль в черкаському баблі. Ви щось встигли перебудувати в команді за цей короткий період?
Вітаю. Ні, ще не встигли, але ми багато працюємо. Ми розпочали багато працювати з захисту. Також трішечки намагаємось змінити напад, тому що доїхав Біджей Максвелл. Це все потребує часу, але стосовно цього баблу, що ми мали, питань до гравців, до їх відношення до ігор, до тренувань нема.
А яка така от загальна оцінка ігор, що вдалося, що не вдалося?
Добре, якщо є результат, то це добре, якщо нема, то це погано, але, скажімо так, що дві перемоги є, хотілося б три. Не тільки хотілося, але нам і потрібно три, так, дивимося турнірне становище і нам потрібно вигравати. Але є як є, скажімо так. Ми продовжимо працювати і зробимо все, щоб покращити турнірну таблицю.
Черкаські мавпи перервали серію поразок, вперше в сезоні перемігши у черкаському баблі у двох матчах поспіль. Розібравшись з Галичиною, підопічні Артема Сліпенчука з рахунком 80-72 здолали Старий Луцьк. У складі номінальних господарів відразу три гравці набрали більше 18 очок. Американець Біджей Максвелл, українець Дмитро Липовцев і ще один американець Лейк. Завдяки перемозі над лучанами черкащани зрівнялися з ними за показниками у турнірній таблиці. Також ця перемога стала реваншем за поразку у першому колі. Новопризначений тренер черкаських мавп Артем Сліпенчук наголосив на помилках, але дивиться в майбутнє з оптимізмом.
Як і вчора, і позавчора багато помилок, як в захисті, так і в нападу. Потрібно багато працювати, щоб ми почали якось грати. Але це нормальна ситуація, і я не той тренер, який скаже, що добре, сьогодні поганий відсоток, потрібно грати і стояти на своїх правилах і якось перемагати.
Низка поразок і дві перемоги поспіль якось змінили от настрій всередині команди, психологію, там, от, навіть спілкування якось між вами там змінилося.
А вже ж все змінилося з приходом нового тренера та нового гравця. Ми перебудувалися. У нас було лише 6 тренувань, 2 з яких лише були повноцінні 5 на 5. Але ми побачили, що ця тяжка робота, вона відплачується, тому настрій дуже бойовий і все лише попереду.
А про зіграність зараз можна вже говорити? От?
Ні, я вже сказав, що ми тільки Ми багато працюємо, як Дмитро сказав, тому все потребує часу, і ми продовжимо працювати і будемо робити все, щоб, як я сказав, змінити турнірну таблицю.
З Київбаскетом програли, буквально коротко, такий короткий аналіз, що не вистачило, чому так вийшло?
Що не вистачило, як сказав Дмитро, ми мали два тренування 5 на 5, але в цих двох тренувань у нас не було мітча на тренування, тому не можу сказати, що це були повноцінні 5 на 5, і можемо сказати, що перше тренування 5 на 5 була перша гра з
Політехнікою.
політехнікою. Так. Тому так, <laughs> тренувань не вистачило, щоб виграти. Але Київбаскет добра команда, зіграла дуже добру, якісну гру, і мої вітання Київбаскету.
Любителі баскетболу слідкують, і вже помічено, що ви в цій грі наприкінці випустили доволі юних баскетболістів. Там от виникають питання, от про які, от, на що ви взагалі будете ставку робити? Досвід, там, молодість, чи якось, яка буде ротація складу якось відбуватися таким чином?
Що ви маєте на увазі, ротацію?
Зміни в складі, от, допустимо, на молодих,
Ні, склад такий, який є, ми цим складом будемо рухатися до кінця.
а ставка на молодих гравців буде.
Ставка на молодих гравців, це такого вже нема. На паркет виходять ті, які дають результат. Так, ми ж кажемо, що потрібно мати результат, тому хто буде найкращий, той буде грати.
Ну, тоді, відповідно, питання, чи плануєте ви підсилювати?
Ні, наскільки я знаю, ні.
Підсилення мова не йде.
Так.
А взагалі, от, як хотілося б почути от вашу думку от про цей склад команди, от враховуючи, що є граючий тренер, взагалі, от, таке, знаєте, розуміння, досвід і молодість. От, як би ви оцінили зараз цей склад?
Так, є досвідчені гравці, як Дмитро, є легіонери, є молоді перспективні гравці, в яких немає досвіду, але вони навчаються у гравців, у тренерів. Насчет Дмитра, то не знаю, але коли я прийшов, він повністю у тренерському штабі. Я хочу сказати, що немає такої позиції, що ти граючий тренер. Ти або тренер, або гравець.
А ви коли команду приймали, взагалі уявлення мали про склад, чи вже знайомились на ходу?
Так, звісно, я знаю і молодих гравців, я знаю Дмитра, грав із ним, і тому, окей, добре, легіонерів потрібно було трішечки вивчити, але так, українців, це наша ліга.
Дома легше грати чи на виїзді?
Ще раз?
Дома легше грати взагалі?
Дома завжди не то, не легше, але приятніше, скажімо так.
На прес-конференції у вас така фраза пролунала, що я не той тренер, який скаже, що все погано. Тобто ви якось в міру...
Не алібі тренер. Не алібі тренер, так, а Маємо те, що маємо, і потрібно працювати, а там вже як є, так є. Ще раз хочу пообіцяти вболівальникам, що ми віддамо все, що в нас є, а там будемо дивитися, якщо є результат чи ні.
Наступна гра в Луцьку. Після перемоги над Луцьком в Черкасах ви зрівнялися з ними в очках. Тобто, ну, ця гра має таке стратегічне значення, плани на гру, як от підходити до неї.
План на цю гру?
Так.
Ми не будемо <laughs> спілкуватися зараз. А немає ніякої стратегічної гри чи щось таке. Для нас всі стратегічні ігри, так? Я маю на увазі, у нас лише 3 перемоги, і потрібно працювати і ставити мету в кожній окремій грі перемогти.
Дякуємо, Дмитро, дякуємо, Артеме. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». Ми говорили про справи команди «Черкаські мавпи». У нас в гостях були головний тренер команди Артем Сліпенчук та гравець Дмитро Липовцев. Щасти вам дивитися баскетбол і пильнуйте себе.